Приїхав на гречку. В такому стані вона. Тут її небагато. п'ятнадцять гектарів всього. Тобто, давайте вище піднімусь. Вон жовтіється вже кінець. Це теж жовтіється. Коротше, от так, я не знаю, метрів двісті, мабуть. Небагато. Ну, вивеземо бджіл, подивимося, що буде. А, друзі, бджіл, вітаю. Настав той день, коли точок закривається і треба рушати далі. Просто так я не сидів, намагався дізнатись, де є ще медодаї, і мені пощастило знайти гречку. На жаль, там не такі великі посіви, як я очікував, але тим не менш є, а саме п'ятнадцять гектарів. У мене вуликів небагато, буду перевозити я п'ятнадцять вуликів. Я їх з точка забрав, отак ось склав. Ось і зараз вантажу. Ось мій бусик. Вантажу я стандартно. По два вулика і стає ще два магазини. Це Т чотири. Ось. Та, таким чином тут можна розмістити шістнадцять вуликів з магазином. Ну, саме в моїй конфігурації. Є більш довше, там ви, думаю, зробите більше. Але, на жаль, всі підставки не поміщаються, тому я взяв свій причеп, накидав підставок, ванночка, наберу ще дощової водиці. Дощова водиця у мене постійно свіжа, оновлюється, не застаюється, бо є город, є куди виливати. Ось так воно. Перед дощами я всі злив, зараз вона кристалево чиста. Ось так. Ну що, поїдемо. Тобто вантажимось і їдемо на гречку. Стійте, стійте, давайте покажу, як я їх зв'язую. Купив я звичайні стяжки. Ось такі. О, зараз вам покажу модель. Мені здається, це найкраще. Це не саме дешевий варіант, але от прям рекомендую. Вони мені, мені не платять. Ось такі стяжечки.
А, чому саме вони? Бо вони зло, зроблені якби з синтетики, і стрічка дуже-дуже така слизька. Здається, ерунда, але якщо вам треба швидко працювати, швидко просовувати, от прям клас, тонесенька, міцна. Тобто вона розрахована, здається, на сто п'ятдесят кілограмів, якщо не помиляюсь, ну, можу перевірити. Так, навіть більше. Довжина п'ять метрів і п'ятсот кілограмів. На жаль, ціна кусається. Приблизно я купував за сто п'ятдесят гривень кожну. Ну, тим не менше. Один раз купив і нема хлопот. Ну так, дивіться, льотки. В льотки я забиваю, ну як забиваю, засовую просто цвяшки, причому по два, щоб перестрахуватися. І нижній льоток у мене кончений трошечки. Бо дуже-дуже незручний, але тим не менш доволі міцно закривається. І щоб воно не відкривалось, я теж раз, два, і у мене так кожен вулик. Поздоровався з бджолами. На жаль, коли вулики закриваєш ввечері, іноді не, не виходить так, щоб їх не потривожити, і частина вилітає, і чекати, поки вони всі зайдуть. Не знаю, я і димом пробував, але довго я не можу стільки часу витрачати, щоб кожна з них залетіла, тому просто закриваю. І що відбувається далі? Ті бджоли, які на, залишились на вулиці, вони залітають під вулик, там на дні сидять, і ви перевозите цих, цих бджіл. Вони вам не дошкуляють, просто сидять на тому вулику, так що нічого страшного, і так робити треба. Стійте, стійте, давайте покажу, як я їх зв'язую. Купив я звичайні стяжки, ось такі. О, зараз вам покажу модель. Мені здається, це найкраще, це не саме дешеве. Стійте, стійте, давайте покажу, як я їх зв'язую. Купив я звичайні стяжки, ось такі. О, зараз вам покажу модель. Мені здається, це найкраще, це не саме. Виїхав я на гречку. Дивіться, яка гарна.
Це жопа. Вирішив забрати е, загороджувачі льотків, щоб якщо якась скотиняка все ж таки захоче вкрасти у мене вулики, щоб помучилась я, як їх закрити. Але я не порахував їх. Приїжджаю додому, рахую, ага, один, два, три, чотири. І одного не вистачає. І я розумію, що це папандос. Або я його загубив, хрен з ним зроблю новий, або ж, ну це страшне, сім'я загине. А їхати сюди п'ятдесят кілометрів. Я такий, бліна, у мене ще бусик, ну, я не скажу, що він багато їсть, але тим не менш, туди назад з'їздити трошечки по кишені б'є. Тим паче, просто так. Не знаю, я думав, думав дві години, закрив, не закрив. Ну, здається, кілька разів об-, об-, обходив і все позакривав. Але все ж таки, а якщо ні? Порахував, скільки коштує сім'я, скільки е, дорога сюди, вирішив, хрен з ним, з тими грошима. Бджоли важливіше. І знаєте що? Я дійсно не відкрив вулика. Так що сто п'ятдесят кілометрів сюди, п'ятдесят назад подолані не дарма. Тобто совість спрацювала і не дала загинути цій сім'ї. Ну, а бджілки як раді виліту. Це капець. Недаремно серце у мене так турбувалося. Дивіться, скільки тут бджоли. І всі вони могли загинути. Так що, якщо ви не впевнені, бросайте все, їдьте і перевіряйте ваших бджіл. Бджоли врятовані. Місія виконана. А знаєте, <laughs> саме смішніше в, ну, в цьому дні?
Поїхав я спочатку на розвідку, щоб дізнатися, що там за гречка, чи варто сюди їхати, де можна поставити, можливо, з кимось можна домовитися, там разом стояти, або там десь охорона є, там поставити, може якась посадка гарна, а може взагалі нічого немає, не варто сюди їхати. Приїжджаю я по геолокації, яку мені завчасно скинули, приїхав, щось я не знайшов, але людина дуже гарна приїхала, мені каже: Жень, треба тут ще трошечки проїхати, там через одне поле буде. Хоча він це міг сказати і по телефону, але все одно особисто приїхав, показав мені. Так що дуже дякую. Так ось. І каже, там десь має бути десять вуликів. Приїжджаємо ми, ми, ми з ним туди, а вулик стоїть тільки один. Я так, ха, дивно. Чого це дев'ять вуликів уїхало? Ну, а я, я тільки приїхав. А подивився кві, квіточки, гречки, ну, гарні квіточки. Але ж все ж таки марк, о, яка, який сорт гречки я не знаю. Агронома теж на той момент не вдалося знайти. Тому ладно, була не, не була. А на моєму точку мені сказали все, ми уїжджаємо через кілька днів, а, а я працюю, тому думаю, та поки в вихідні заберу їх. Тому взяв, скрутив всі вулики, обв'язав, тобто кинув у машину і повіз сюди. Розвантажився, такий довольний, щасливий, і тут пасічник зупиняється і каже мені: хм, давай знайомитись. Кажу, звичайно, пане Євген, його звали, здається, Гриша. Ми з ним поговорили, він каже: слухай, я тут в минулому році стояв, нічого не взяв. Абсолютно. Ваги показали, що в мене мінус. Я такий, ну добре. Ну, буває, з погодою не пощастило. Він каже, ні, тут, тут погода не до чого, тут сорт такий сіють. Я такий, ну ладно, ну я же розвантажився. А ми всі поїхали в цьому році на, на коріандр. Але я про коріандр теж дізнався, де він знаходиться. Але та кілька пасік, яка там є, мені сказали, сорян, ну, можеш, звісно, приїхати, але, але... Коротше, щоб усім було добре, вирішив я їхати на гречку. Але його слова не давали мені спокою. Можливо, я і тому останній вулик забув закрити. Хрен з ним. Приїжджаю додому, давай гуглити. В чому прикол? Чи, чи дійсно у нас аграрії сіють гречку, яка взагалі не, не дає нектара? Погуглив і дізнався таке.
Майже вся гречка е, дає нектар. Але одні сорти гречки більше, інші менше. І у нас е, майже не садять ті, е, во всякому случаю, в промисловому масштабі, ті, що не дають взагалі нектару. Зазвичай хоч трошечки додає. Ось. Ем... Спробував я знайти аграрія, пообіцяли мені, що дізнаються. Але позвонив по знайомим і, і кажуть, що Женя, можеш ставити, насправді, чому люди не, не беруть гре, ну, ну, з гречки мед, це не тому, що такий сорт, хоча це дуже, дуже впливає саме інтенсивність виділення нектару від сорту, а причина в погоді. Щоб гречка квітувала, бажано, щоб вночі було б там хоча б плюс дев'ятнадцять. І на гречку бджоли літають тільки до дванадцятої години дня. Адже після дванадцятої гречка нектар не виділяє. І ще один дуже важливий фактор – це волога. В минулому році волога, вологість у нас була майже нульова. Ну, не знаю, як у вас, але в моєму регіоні десь останні дожді, дощі були у кінці або, або у кінці травня, або на, на початку червня. І коли була цвіла гречка, була повна засуха. Хоча температура ну, була сприятлива до виділення нектару. Але вологи не було, тому з гречки меду ніхто не взяв у двадцять четвертому році. Подивимось, як буде в двадцять п'ятому. Волога є, але, блін, нема температури. Сьогодні, коли вивозив бджоли, взагалі десь о п'ятій ранку, там десь близько плюс восьми показувала на вулиці. Ой, подивимось, як воно та буде далі.